Ваше завтра. Енергії вашого завтра. Спочатку дивимося, як завжди, на рунах. Руна Єр, руна збору врожаю. Завтра хтось буде збирати врожай. Врожай може бути різний. Що посієш, те й пожнеш. Так? Давайте подивимося на картах. А що ви завтра пожнете? Який врожай у вас завтра буде? А у вас врожай завтра буде проявлятися у вигляді сонця, щастя, радості, задоволення, успіху та перемоги в чомусь. Так, напевно, ви дуже постаралися, щоб отримати саме такий врожай. Це один з найкращих врожаїв, який може бути, бо це старший аркан Сонця і одна із найпозитивніших карт. Так, також завтра ви будете якесь натхнення черпати, якісь нові ідеї вам прийдуть. Так, щось у нас одна карта перевернута випадає, це означає, що завтра, ну, завтра ви будете в активності перебувати весь час, тому що ось так це спокій, а так, значить, ви постійно будете завтра в рухові, активно проявлятися по життю. Завтра можуть виникнути якісь конфліктні ситуації, на жаль. Але ваш рід спішить вас заспокоїти, що все під контролем, і ви захищені. Ось ви, а ось ваш рід. Ви навіть не помічаєте, наскільки ви благословенні своїм родом. Подивіться, як, який, яке благословення сходить на вас. Так, так, завтра ви переможець. Ви переможець. Ось перегукуються дві карти. Старший аркан Сонця і шістка посохів, що означає, завтра ви на коні. Ваш успіх буде такий феєричний, тріумфальний. Ви це відчуєте, вам про це навіть інші скажуть, вас визнають. Ваша перемога буде помітною не тільки вам, але й оточуючим. Ось завтра такий тріумфальний для когось день. Вітаю вас з цим!